В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Ловлять усе – і рибу, і порушників. У Запорізькій області триває масштабна боротьба з браконьєрами, які з початку квітня завдали природі збитків на понад два з половиною мільйони гривень.
Оце бочка раколовка, це заборонене знаряддя лову.
Додати психологів та запровадити кластерну модель навчання. Ці та інші питання обговорили освітяни разом із заступницею міністра освіти. Підсумки засідання круглого столу далі.
Ми зростаємо. І дякую, це результат вашої роботи.
Фрагмент метеорита, що впав у області майже дев'яносто років тому. Побачити його на власні очі тепер можна у Запорізькому краєзнавчому музеї. На виставці під назвою «Юртук. Космічна спадщина Запорізького краю» побувала і наша знімальна група. Вранці ворог вдарив з артилерії по будівлі молочної ферми на Гуляйпільщині. Поранення отримали дві людини, але від госпіталізації відмовились. Вчора надвечір окупанти атакували F P V-дроном Оріхів. Безпілотник влучив поруч, коли жінка йшла по вулиці. Постраждалі надали необхідну медичну допомогу. Загалом минулої доби ворог завдав одинадцять авіаційних ударів по Степногірську, Гуляйполю та Щербаках. Понад чотири сотні дронів росіяни спрямували на тринадцять населених пунктів.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот п'ятдесят вісім ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. П'ять обстрілів з ер ес зе ве накрили Лобкове, Гуляйполе та Малу Токмачку. Надійшло десять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та освітнього закладу.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська двічі йшли вперед на позиції наших захисників в напрямку Новоданилівки. Тим часом на Запорізькому напрямку бійці батальйону безпілотних систем шістдесят п'ятої О Ем Бе Ер знищили антидрон «Гюрза» зі штучним інтелектом. Також виявили та завдали ударів по УАЗ «Патріот», КАМАЗу та броньованому тягачу Ем Те Ел Бе. І завершили влучанням по окупанту.
Громадський транспорт, парки та житлові будинки повинні бути доступними для людей з інвалідністю. Як це зробити, громадськість та міська влада обговорили під час засідання Ради безбар'єрності. Нині вже склали перелік транспортних маршрутів, які відповідають нормам інклюзії. Це тролейбуси, автобуси та трамваї, в яких є пандуси, спеціальне табло та голосове оповіщення зупинок для людей з вадами зору чи слуху. Сертифікат безбар'єрності вже планує отримати і новий простір «Ветеран Про». З моменту відкриття сьомого травня до хабу вже звернулися понад сто вісімдесят людей. Це не тільки ветерани, а ще й члени родин військовослужбовців.
Ветеран Про – це не лише про ветеранський простір, це ще і започаткування інституту помічника ветерана. Я маю на увазі фахівця супроводу ветерана війни та демобілізованої особи. Це особа, яка здійснює супровід фаховий, професійний, не соціальний супровід. Тобто це особа, яка перша зустрічає нашого ветерана і проводить його крізь усі напрямки, крізь усі послуги від медичних до культурних, соціальних питань з працевлаштування.
Просторами без обмежень мають стати і міські парки. Таку думку висловили понад дев'яносто відсотків запоріжців під час проведення соціологічного дослідження. Його результати теж презентували на засіданні.
Нещодавно було презентовано результати соціологічного дослідження щодо розвитку територій парків і скверів міста, проведеного на замовлення громадської організації «Екосенс». п'ятдесят вісім респондентів вважають, що наявність інклюзивності у парках є дуже важливою. тридцять п'ять відсотків переконані, що це просто важливо, а майже дев'яносто чотири відсотки впевнені, що міські парки мають перетворитися взагалі на інклюзивні об'єкти.
За перші тижні роботи до ветеранського простору «Ветеран Про Запоріжжя» звернулися близько двохсот п'ятдесяти людей. Платформу презентували Раді ветеранів та Раді жінок загиблих героїв Шевченківського району. Зараз триває активне знайомство з центром послуг по всьому місту, щоб усі ветерани та їхні родини мали рівні можливості отримати підтримку. Під одним дахом у просторі зібрані представники всіх служб, готових допомогти. Тут можна отримати допомогу щодо працевлаштування, юридичних питань, а також психологічну підтримку.
Якщо людина не може встановити собі статус, вона приходить, приносить відповідний пакет документів, фахівець супроводу ветерана вже знає, які формулювання повинні бути в довідках від військової частини, які формулювання повинні бути в медичних документах, достатні для того, щоб пов'язати травму людини безпосередньо з захистом батьківщини, щоб йому встановили статус. Це найбільш затребуване наразі питання. І це перше питання, з яким людина демобілізована стикається, яка приходить, повертається до цивільного життя.
Не тільки члени родини йдуть до психологів, навіть коли приходять члени родини загиблого і звертаються оформити якийсь пакет документів, незалежно від якого фахівця, дуже часто буває, що на людей накатує. Накатує, людина починає нервувати або плакати, то психологи просто виходять в зал, підходять і готові надати допомогу прямо в залі. Ну, це, ну, я вважаю, що саме такий підхід і дає м, людям відчуття, що вони прийшли в таке місце, ну, де до них ставляться небайдуже.
Підняти настрій, дізнатись щось нове та подорожувати, не встаючи з дивана. У сьомій міській лікарні з'явилась нова книжкова поличка для військових. Це вже четвертий літературний куточок, відкритий у медзакладах міста для ветеранів, які проходять реабілітацію. На поличках понад сімдесят книг різних жанрів, від пригод і класики до мотиваційної літератури, які тепер доступні для тих, хто одужує після служби. Книжки різних авторів збирали для військових небайдужі запоріжці через мережу міських бібліотек. Кожна з них – це частинка вдячності та підтримки для тих, хто захищав нас. Така ініціатива має подарувати душевний спокій ветеранам, допомогти адаптуватись до мирного життя та зняти психологічну напругу між процедурами. Адже, як відомо, читання теж може лікувати не гірше фізіотерапії.
Лікарі підтвердять, що читання дуже крута штука, вирівнює тиск артеріальний і взагалі очищує голову і допомагає заснути, відпочити. Тому з великою подякою до кожного з вас за те, що ви робите, за те, що захищаєте ціною власного здоров'я. Звертайтесь, читайте. Певно, що дівчата допоможуть, якщо треба щось вибрати, якусь цікаву книжку. І дякую, ми намагаємось робити наші лікарні затишними.
Громадський простір «Зимовий сад» облаштували в одному з місць тимчасового проживання вимушених переселенців. Ним опікується благодійний фонд «Рокада» за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України. Це простір для відпочинку і дозвілля, але тут можна проводити і заходи з психологічного розвантаження чи зустрічі з фахівцями соцзахисту. Благодійники придбали меблі та телевізор, а ще сюди принесли улюблені кімнатні рослини мешканців. Люди розповідають, благодійний фонд «Рокада» постійно їх підтримує.
Допомагають постійно, коли не обратимося, завжди допомагають. Допомогли нам прекрасний цей зимній сад зробити. Також ми обратилися за допомогою до пані Оксани і до фонду, щоб нам допомогли зробити медичний кабінет. Вони нам допомогли, обратилися теж до Гуляйпольської громади, яка нам допомогла вместе з ними відкрити цей кабінет.
Громада допомогла з лікарями. Пані Оксана з фондом своїм допомогли нам оборудувати цей кабінет. Ну, далі, надіємося, так само будуть допомагати.
В даному М Т П ми і міняли вікна в рамках проєкту, робили душову кімнату, робили ремонт покрівлі. Ми опікуємося цим М Т П, і робота – це не тільки відкриття цього простору, а дуже різнонаправлена. Також надання транспортних послуг, психологічних послуг, юридичних послуг, кому потрібно. Все в рамках проєкту.
У новому просторі для мешканців провели перший майстер-клас. Учасники робили свічки з вощини. Психологиня каже, такий майстер-клас не тільки про творчість, а й допомагає психологічно розвантажитись.
Це сприяє їх психологічному комфорту, так само адаптуванню. Часто буває таке, що люди кажуть, що не вистачає вдома. Да? А я задаю питання, а чого саме вам не вистачає, що таке було у вас вдома? І вони починають перелічувати е, такі предмети затишку. І іноді це бувають навіть якісь такі маленькі предмети декору, такі як, наприклад, свічки. І коли ми не можемо повернутися фізично додому зараз поки що, але ми можемо відтворити ті емоції, які ми відчували там вдома. І от таким чином ми намагаємося це зробити.
Надати гімназіям та ліцеям більшої самостійності в ухваленні рішень і додати шкільних психологів. Таку пропозицію озвучили запорізькі педагоги на зустрічі з заступницею міністра освіти Надією Кузьмичовою, яка відвідала наше місто. Говорили і про реформу старшої школи. Йдеться про те, що учні з десятого класу зможуть обирати напрям навчання за трьома кластерними моделями. Наприклад, мовно-літературний, технологічний чи природничий. І тут у педагогів також є ідеї.
В коментарях все весь час кажуть про два класи, ну, наприклад, і три профілі. А, наприклад, школа спеціалізувалася завжди на іноземній філології, і ми можемо три класи набрати. То можливо, щоб був монопрофіль? Чи таке?
В межах концептуальних засад про старшу профільну школу, я переконана, що всі ви їх бачили, там ми оперуємо трьома кластерами. І, ймовірно, якщо це філологія, да, це ви потрапляєте в мовно-літературний кластер. Але в межах нього профілі можуть бути різні. І це не обов'язково там класична філологія.
Ще одна пропозиція – збільшити кількість психологів, бо в школі можна помітити, що дитина потребує допомоги іноді навіть раніше, ніж це усвідомлять батьки. Особливо зараз, коли все більше освітніх закладів Запоріжжя виходять на змішане чи очне навчання, нині дев'яносто сім шкіл міста проводять уроки в офлайн форматі.
В тій чи іншій, в тому чи іншому напрямку. Для вас це виклик, тому що приміщення у кожного різне, кількість діток, які в Україні, різне, кількість навчальних класів різне, кількість педагогів різна, тобто можна продовжувати. Для вас виклик все це зробити, скомунікувати, проговорити з батьками, проговорити з педагогами. Розумію, яка велика це праця, але тим не менше я бачу по статистиці і по кількості дітей, які виходять в онлайн, що в офлайн, що ми зростаємо. І дякую, це результат вашої роботи.
Веселі розваги, динамічні ігри та драйвова дискотека. Саме так пройшов день для наймолодших у Центрі культурних послуг «Хортицький». Районна адміністрація організувала свято до Дня захисту дітей спеціально для малечі військовослужбовців. На учасників заходу чекали аніматори, а наприкінці приємний сюрприз. Подробиці розкаже Анна Крамаренко.
Цього дня незламний хаб перетворився на справжній центр розваг. Дітей чекали не лише ігри, а й танці. Малеча брала участь у грі «Джаз Денс», де відтворювала танцювальні рухи за екраном.
Світлове шоу, вечеринка, дискотека. А чого б тобі ще найбільше хотілося? Щоб тато швидше повернувся.
Ми танцювали, кидалися цими салютиками. Аніматори нас розважали. Танцювали, стрибали, стрічки кидали. Було дуже весело.
А яке твоє найбільше бажання?
Щоб війна закінчилась.
А ще для дітей виступали артисти циркової студії. Інтерактивну святкову програму організували напередодні Дня захисту дітей. Для найменших виступали різноманітні творчі колективи Центру культурних послуг «Хортицький».
Це колектив сучасного танцю Dance Power, Dance Hall Queen Time, також зразкова циркова студія «Торнадо». Програма інтерактивна, яка включала в себе руханки, ігри, танці.
Святкування об'єднало близько сотні дітей військовослужбовців. Окрім незабутніх вражень, на них чекали і чимало сюрпризів.
Діти сьогодні побачать чудову шоу-програму, отримають аквагрим, отримають чудові браслети. І я взагалі вважаю, що вони найголовніше отримують гарний настрій.
Кожного дня ми кажемо, дякуємо нашим захисникам та захисницям, тому що вони дають нам умови для розвитку і нашого району, і міста Запоріжжя в цілому.
І також дуже важливо приділяти увагу сім'ям наших захисників та захисниць, їх дітям. І сьогоднішній захід тому підтвердження. Ми і надалі будемо виступати з такими ініціативами і об'єднувати зусилля заради того, щоб, ще раз підкреслюю, діти відчували увагу і також дуже важливо, щоб у них було живе спілкування не через соцмережі, а саме на таких заходах.
Завершилося свято запальною дискотекою та неоновим дощем зі стрічок. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Ловлять усе – і рибу, і порушників. У Запорізькій області триває масштабна боротьба з браконьєрами, які з початку квітня завдали природі збитків на понад два з половиною мільйони гривень. За цей час інспектори Держрибагентства вилучили понад вісімсот одиниць незаконних знарядь лову. За словами фахівців, порушники часто діють під покровом ночі. Як рятують фауну Дніпра і що загрожує тим, хто ігнорує заборону, знає Вадим Сорвін.
Цей пристрій ехолот зазвичай використовують для вимірювання глибини водойми та виявлення об'єктів під водою. Його використовують у щоденних рейдах інспектори Держрибагентства на Дніпровському водосховищі, зокрема й на річці, що є притокою Дніпра, Вільнянці.
Проводимо рибоохоронний захід з виявлення заборонених знарядь лову, а також, якщо є рибалки, котрі порушують правила любительського рибальства, теж виявляємо. Якщо є якісь порушення, то ми складаємо адміністративні протоколи за частиною третьою статті вісімдесят п'ятої. Це не грубе порушення. Якщо є грубе порушення, ми складаємо частину четверту статті вісімдесят п'ятої КУАП Адміністративного кодексу. Взагалі стало менше, як було раніше. Патруль просто працює кожен день, цілодобово. У нас працює гаряча лінія, спільні заходи з екоінспекцією, спільні заходи з водною поліцією, з громадськими інспекторами.
Вже за кілька хвилин у поле зору ехолота потрапляє одне із заборонених знарядь лову. Спеціалісти пояснюють, навіть якщо сітка пуста, а власника немає поблизу, знаряддя вилучають.
Оце бочка раколовка, це заборонене знаряддя лову.
Втім, найчастіше інспектори зустрічають так звані риболовні екрани. Це зазвичай саморобні знаряддя, сітки, які натягнуті між двох палиць. Саме там ми знайшли першу жертву браконьєрів – коропа, який застряг у сітці. Якщо поруч був власник, отримав би штраф на понад три з половиною тисячі гривень.
Или карп. Это карп. Карпик. Маленький карп.
Окрім пошуку браконьєрів та заборонених знарядь лову, інспектори також проводять бесіди із тими рибалками, які вийшли до берега. Зокрема, пояснюють усі сезонні правила та заборони і дають поради щодо вилову деяких видів риби.
Окуня появилось багато, ну він маленький. Такий, такий, такий.
Тільки не виловлюйте, будь ласка, мілкого карпа.
Дуже багато.
Мілкого карпа попадався тільки в прошлому году, штуки три-чотири такі жовтенькі.
Випускай. Угу.
Думаю, та що це за ерунда? Та я таких взагалі не беру ніколи.
Випускали, да?
Кошка їх не їсть, а я їх, чи то короп, чи то карась, я їх.
Ага. Випускайте. Все, вам гарного дня, не хвоста, не чешуї.
Да.
Пливемо далі і натрапляємо поблизу Вільноандріївки на ще одну пастку для риби, де виявили двох заручників – рака та окуня.
Що воно робить? Бачите, піймалась рибка окунь. І благополучно ми її випустили до природного середовища. Оце такі тут сіточки, бачите, при, прив'язані. Вон, бачите, а от рак. Молодь рака, бачите, дивіться. Зараз будемо випускати його до природного середовища, тому що він був пійманий, ви ж бачили таку сіточку. А відпускай. <laughs> Не хоче йти. Відпускай, дивіться. Іди, гуляй, давай. Оп, пішов.
Серед заборонених безгосподарських знарядь лову, які вилучили інспектори, також зонт-пастка, що вкрай небезпечна для риб та раків. Вибратись з неї самостійно вже не зможуть. Але найбільшим трофеєм став саморобний павук, а поруч зі встановленими пастками у відрі теж чимало заборонки.
Бачите?
Ось бачите, вона вже використовувалася, бачите, залишки ікри є на сітці.
І ось отож.
А саме так нереститься сазан, оскільки на мілководді вода вже прогрілася до сприятливої температури. Інспектори наголошують, нині в межах Дніпровського водосховища ловити рибу заборонено.
З двадцять першого травня риболовля на всіх річках, а також на головній річці від греблі Дніпровської ГЕС вниз за течією, дозволяється з берега сім крючків на одну особу, три кілограми плюс один трофейний екземпляр. Але варто зауважити, що наразі нерестова заборона ще триває на Дніпровському водосховищі в межах Запорізької області. Це означає, що рибалити дозволяється поза межами нерестовища лише з берега, використовуючи не більше двох гачків.
Було вилучено раколовки, паук та от такі заборонені знаряддя лову екрани. Згідно акту вилучення безхозного майна, всі знаряддя лову обірковуються та здаються на склад.
Вадим Сорин, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Понад п'ятдесят людей врятували міські рятувальники на водоймах з початку поточного року. Все через ігнорування заборони відвідування прибережних територій та річок, через потепління та чималу кількість відпочивальників біля води, надзвичайники разом з міською рятувальною службою провели чергові спільні навчання. Відпрацювали, зокрема, три надзвичайних сценарії, один з таких – гасіння пожежі з постраждалим. Окрім цього, удосконалили навички порятунку людей на воді. Для цього задіяли катери та легкомоторні човни, за допомогою яких рятувальники доправили умовних утоплеників на берег.
Умовно, там був один постраждалий. Йому надавалася медична допомога медичним розрахунком Д С Н С і проводилося умовне гасіння пожежі також нашим розрахунком. Крім цього, відпрацьовувала комунальна рятувальна служба, відпрацьовувала рятування потопельника умовного. Також вони впоралися з усіма поставленими задачами.
Міська аварійно-рятувальна служба працює двадцять чотири на сім як на запорізьких пляжах, так і на прибережних зонах, де чимало охочих скупатися у річці. З майже півсотні врятованих за поточний рік двадцятеро людей вивільнили з-під льоду, зазначили у службі. Також чимало відпочивальників були врятовані з острова Дубовий, що посеред Дніпра. Туди після обміління річки можна дістатись пішки з Хортиці, проте через підрив дамби Каховської ГЕС рівень води залишається динамічним, тож такі прогулянки часто бувають небезпечними.
двадцять шість людей ми евакуювали з острова Дубовий, які, зневажаючи правила безпеки, виходять відпочивати по мілині, піднімається вода, і вони повернутися на острів Хортицю не можуть. Ми виїжджаємо, евакуюємо людей. Вже кілька років як заборонено відвідування місць масового відпочинку, в тому числі саме на воді, і купання в річці Дніпро та інших саме водоймах. Ця, саме, цей документ дійсний.
В обласній науковій бібліотеці відбувся дебютний творчий вечір Оксани Бевзюк «Бузкові вірші». До війни авторка поезії жила у Пологах, де працювала у місцевій газеті. Перші проби пера були ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Вирвавшись з окупації, Оксана відчула потяг до творчості. Каже, поштовхом стало знайомство з містом Старого Лева, після якого у творчому доробку з'явились вірші про каву. Окрім цього, Оксана Бевзюк писала поезію про рідне село, квіти та весну. Наразі у доробку поетеси понад дві сотні віршів. Як каже сама авторка, готує збірку суто про бузок.
Бузок дощами напахтився, його сорочку хоч викручуй, шарпнеш рукав мокрющий рвучко, і вуаля, за мить вже й ти вся, стоїш розквітла та пахуща.
Чи знали ви, що у Запорізькій області впав справжній метеорит? Сталося це майже дев'яносто років тому, а зараз побачити метеорит та навіть доторкнутись до нього можна в обласному краєзнавчому музеї, де відкрилась тематична виставка. Його назвали Юртук на честь села, в якому він і впав. Метеорит є фрагментом астероїда Веста, одного з найбільших в поясі таких космічних тіл. Про його унікальність розкаже Аліна Мельничук.
В ніч на друге квітня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року над селом Юртук, що нині зветься Кавунівка, пролетів яскравий вогняний болід, який супроводжувався світлом та вибухами. Незвичайно рідкісне явище побачили два охоронці місцевої зернової ферми, а зранку житель села виявив пробитий дах будинку і камінець на горищі. Так почалася історія Юртука на землі.
Це оптично спостерігаєме явище було. Зазвичай метеорити неможливо побачити. Ну, тобто ви його бачите, але підтвердити не можете. А тут той випадок, коли Як за легендою, двоє бачили, воно впало, прийшли, є. Все, це супер.
Завдяки зусиллям журналістів, науковців та волонтерів у дві тисячі двадцять третьому році перші зразки Юртука повернулися до України. Денис Васильєв, директор музею історії міста Запоріжжя, ділиться, що дізнався про цей метеорит у свій день народження, коли побачив статтю журналіста Володимира Фриська. Таке співпадіння його надихнуло, адже він ще змалку цікавився космосом.
Це мене просто надихнуло шалено, що я зайнявся цією пригодою, почав шукати його. Це доволі складний був процес, нелегкий, і листування, і пошук, і врешті все це якби прийшло до того, що ми маємо цей шмат. І ну, це, знаєш, таке, дитяча мрія якась збулася, космічна, і я думаю, що вона переходить в новий такий, в нову таку фазу надихати е, нових науковців, да, щоб вони досліджували космос, е, робили, просували українську науку вперед, попри війну, попри будь-які складнощі.
Якщо для Дениса Васильєва ця історія почалася з сорока двох років, то для журналіста Володимира Фриська ще з дитинства.
В моєму дитинстві була сусідка бабуся, яка приходила до нас, там, як знаєте, жінки в селі ходять в гості там у справах за, за якимись там продуктами позичити. І час від часу вона вживала таке слово «юртук». Ну, юртук – це як якесь селище. Мені це слово запам'яталося, але я не міг збагнути, де цей юртук. Коли вже з'явився інтернет, я набрав юртук, і перше там, що було, це метеорит.
Потім журналіст почав цікавитися темою більше та знайшов онука одного з охоронців ферми, який поділився деталями тієї ночі. А після цього Володимир написав ту саму статтю про Юртук, яка надихнула на пошуки й повернення фрагмента до Запоріжжя.
Три роки ми досліджували, шукали і вели перемовини, щоб отримати цей зразок. Це дуже складна робота була. Ну, ми подолали її якимось чином. Тут це якби ціна не, не так важлива, важлива. Ну, як ви можете оцінювати метеорит, який, якому декілька мільярдів, який в одному екземплярі впав? Ну, це більше не про, не про гроші, а про унікальність, про можливість, яку ми можемо надати нашій запорізькій громаді.
Щоб переконатися в справжності метеорита, до дослідження залучили науковців з Бердянського університету.
Я звернулася до Сумського державного університету, у них був мікроскоп і рентгенівський аналіз можна було зробити. Ну і, звісно, до наукової літератури почитати, чим цей метеорит відрізняється від інших метеоритів, як взагалі він ідентифікується, які його характеристики. Ну, коли ми побачили це все на мікроскоп, коли ми подивилися хімічну структуру, коли ми взагалі на нього подивилися, сумнівів ніяких, звісно, не могло бути. Поза цим, це дійсно метеорит Юртук.
Тепер побачити справжній фрагмент метеорита можуть і запоріжці в обласному краєзнавчому музеї на постійній виставці «Юртук. Космічна спадщина Запорізького краю».
От тут от є оця ф'южн-кірка, І от от шматки, які ми, ми розпилювали, і, власне, ці шматочки маленькі, оці пластинки скибочки, ви маєте можливість спостерігати а, під лупою.
Ми зараз раді, що наш космічний об'єкт, ну, я вважаю, що він по праву належить нашій області, нашому регіону і зараз повертається до нас. Що ми можемо його представляти, що ми можемо їм володіти, що Україна нарешті узнає і таку сторону своєї історії.
Для запоріжців це цікаво хоча б тому, що вони зовсім не знають про те, що в Запорізькій області упав метеорит Юртук. І не просто впав колись давно, а він впав уже, можна сказати, в новітні часи. Ця історія описана, задокументована, добре вивчена. Тому люди, запоріжці, можуть долучитися не, не просто до якоїсь абстрактної історії, а до конкретної, справжньої наукової історії.
Окрім самого метеорита, на виставці є й банери з дослідження та походження уламка. Сам фрагмент – рідкісний кам'яний метеорит типу говардит. Він складається з уламків, що вважаються частинами астероїда Веста, одного з найбільших об'єктів у поясі астероїдів. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.